Знову від страшної звістки здригнулась подільська земля. Не стало ще одного героя, котрий захищав свободу і незалежність рідної землі. А Божий легіон поповнив ще один янгол – Олександр Олександрович Вибранський. Схиливши голови на колінах, зустрічали подільчани свого героя, котрий повернувся на щиті. Не стало ще одного сина у матері, чоловіка, батька двох донечок. Він не встиг реалізувати свої земні плани, тому що клята війна ввірвалася в наше життя. І уже першого березня дві тисячі двадцять другого року Олександр Олександрович в перших рядах добровольців задля того, аби захистити свою сім'ю, родину, близьких і неньку Україну. Більше двох років він боронив рідну землю в найгарячіших точках, та ворожа куля обірвала життя воїна-захисника. Провести його в останню дорогу прийшли рідні, близькі, друзі, побратими, представники районної військової адміністрації та міської влади, а також представники всіх структурних підрозділів Подільської міської ради, військкомату.
Справжній герой. Він не чекав, коли його запросять, коли прийде повістка. Пішов добровольцем заради своїх дітей, заради своїх батьків, заради кожного з нас, аби нога ворога не ступила на Подільщину. Завдяки йому і таким, як він, ми зараз з вами стоїмо над цим світлим ясним небом. Над нами не літають ракети, ми не чуємо пострілів і не чуємо навіть запаху руського міру.
Відспівував героя настоятель парафії всіх святих землі української міста Подільськ П Ц У, військовий капелан Михайло Базилько. Він уклінно подякував матері героя. Звернулась до присутніх і заступник міського голови Людмила Задорожна.
Подільська громада в скорботі. Всі разом проводжаємо в останній земний путь героя, добровольця, захисника Вибранського Олександра Олександровича. Олександр Олександрович народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Закінчив Качурівську школу, далі продовжив навчання в автошколі ДОСААФ і розпочав своє трудове життя.
В сфері будівництва. Його золоті руки і таланти в цьому напрямку знають і пам'ятають всі мешканці громади. Жив спокійним життям, одружився. Двоє чудових донечок. першого березня дві тисячі двадцять другого року взяв зброю в руки і став на захист нашої батьківщини. Більше двох років захищав нашу Україну рідну на самих гарячих напрямках. Свій останній бій Олександр Олександрович прийняв двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Донецький напрямок. Обірвалося життя героя. Скорботна родина. Прийміть доземний вклін і слова щирого співчуття від секретаря Подільської міської ради Албанського Олега Богдановича, депутатського корпусу виконавчого комітету. Шановна Галина Олександрівна, Тетяна Васильівна, донечки, ім'я вашого сина, чоловіка, батька буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади і жити вічно в пам'яті і душах мешканців громади. Шановні присутні, ми всі з вами повинні чітко розуміти, яку страшну ціну в нелюдських умовах наші захисники і захисниці сьогодні, виборюючи для нас з вами можливість жити в вільній Україні на своїй рідній землі, цінувати і пам'ятати життя кожного захисника, кожного героя. Вічна пам'ять, світла пам'ять герою. Слава Україні!
Похоронили Олександра Вибранського на Алеї Слави. Віддаючи останні військові почесті герою, пролунали залпи почесної варти.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якої вірно і віддано служив ваш син, справжній захисник України.
Герою Олександру тричі! Слава! Слава! Слава!
В кожному подиху, в кожному ударі серця українця житиме вічна пам'ять про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Олександра Олександровича Вибранського. Герої не вмирають. Слава героям! Вічна і світла їм пам'ять! Вона збережеться в наших серцях та житиме у квітучій та незалежній Україні. Тамара Шарапанівська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.